В Десні почали готуватися до цього ще у 2005 році. Центр поступово переводився на нову організаційну штатну структуру. В навчальних підрозділах з'явились посади сержантів-інструкторів. І вже з грудня 2006-го там почали готувати головних сержантів рот та командирів відділень механізованих, аеромобільних і танкових підрозділів. В липні минулого року відбувся перший набір контрактників на курси головних сержантів взводів.
Термін новий, якщо ви, хто раніше служив у Збройних силах ще Радянського Союзу, от, там був замкомвзвод, командир відділення, посади такі. От. А зараз вже ми переходимо на комплектування Збройних сил професійним сержантським корпусом. Відповідно, вже і посади, от, і їхні обов'язки називаються трохи по-іншому. От, тому, от, наприклад, головний сержант взводу. Раніше такої посади, такого терміну не було.
Отже, відтепер матимемо у війську нові сержантські посади з новими обов'язками. Це потребувало і якісніших підходів до підготовки контрактників. Над створенням нових навчальних програм працювали фахівці командування сухопутних військ, викладачі Львівського інституту сухопутних військ разом з американськими колегами. Відповідно, родзинкою підготовки сержантів нового типу є не лише збільшення практичної складової занять з бойової підготовки. Важливим є введення нових дисциплін, наприклад, основ логістики, управління повсякденною діяльністю військ і навіть лідерства. Сьогодні серед тих, хто проходить підготовку, військові з різних регіонів України. Всі вони тут за власним бажанням, як, наприклад, солдат контрактної служби з міста Самбор Ольга Гораш.
До лав Збройних сил України я пішла тому, що являюсь в третьому поколінні і за прикладом чоловіка. Мені подобається військова служба. Я вважаю, що в армії повинні бути не тільки чоловіки, а ще й жінки. У мене чоловік теж військовослужбовець, я беру приклад з нього, і в нас все нормально.
Вже далеко не перший рік служить і старшина Юрій Яцишин. Проте, як і всі, сів за парту.
За цей час я був у 94-му році, я був в Югославії. Потім так само в 96-му році був в Югославії. Тобто я побув в гарячих точках. Ну, є опит, який треба зараз передавати молодим.
В число майбутніх сержантів-інструкторів потрапляють не всі. Відбір починається з тестування з різних предметів. Ті, хто пройшов, формуються у групи по 12 чоловік. Робота у так званих малих групах дозволяє якісніше готувати лідерів, здатних приймати самостійні рішення. Звичайно, важливі заняття і на техніці, і в класах, обладнаних сучасними комп'ютерними тренажерами, кожен з яких, до речі, тягне майже на 1,5 мільйони гривень. Проте саме розвиток особистих якостей – один із найважливіших аспектів підготовки майбутніх сержантів-інструкторів, бо вони мають бути виведені з-під постійної офіцерської опіки. Саме на цьому особливо наголошують фахівці центру.
Це в першу чергу уміння працювати з людьми.
Уміння працювати, уміння направити цих людей. Тому якщо ми набрали сержантів-інструкторів, це безпосередньо ті люди, які в подальшому будуть готувати головних сержантів підрозділів. І ці люди, вони просто повинні вміти преподати той матеріал, який безпосередньо буде потрібний тим військовослужбовцям, які вони будуть навчати.
Відтепер в Десні готують контрактників за трьома рівнями. На першому, початковому, передбачається навчання за прямим та непрямим посадовим призначенням. Другий рівень базовий, створений для підготовки командирів відділень, екіпажів, головних сержантів взводів. І на третьому, середньому, готуватимуть головних сержантів рот та батальйонів.